З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним. Тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Фіалка має милий запах, який наповнює повітря так, що вже здалека його чуємо. І в небі чесноти святих мають таку притягаючу силу, як милий запах фіалки. Яким милим і сильним має бути запах великих чеснот святого Йосифа. Святе Письмо називає його праведним. Церковні учителі твердять, що це слово «праведний» означає найвищий ступінь побожності, християнської досконалості, бо це сукупність усіх чеснот. Святий Йосиф може бути для нас прикладом наслідування всіх чеснот. Серафимський святий Франц відзначався своєю любов'ю до Бога. Святий Вінкентій з Сан-Пауло був взірцем у любові до ближнього. Святий Людовік – приклад чистоти. У цих та інших святих бачимо досконалість в одній чесноті, але святий Йосиф – взірець досконалості у всіх чеснотах. Коли розважаю над твоїми славними чеснотами, то бачу, що у своїй душі не знаходжу жодної чесноти. Відчуваю це особливо тоді, коли глибше усвідомлюю своє дотеперішнє життя. Тому й відчуваю потребу розважати над твоїми чеснотами, щоб бачити і зрозуміти, що це правдива чеснота. І цю дев'ятницю хочу використати для того, аби піднестися до кращого, побожного життя. Святий Йосифе, ти учитель і заступник усіх, що прагнуть досконалішого життя. Тому прошу тебе, випробовуй мою душу, допоможи мені пізнати перешкоди мого духовного життя і випроси мені ласку в Бога, щоб я дійшла не лише до постанови, але й до сильної волі наслідувати тебе. Покірно визнаю, що я не притягала до себе інших запахом чеснот, а була подібна до повної фіалки, яка має багато листків, але мало запаху. Часто думала, що можу похвалитися чеснотою, але коли порівнюю себе зі святими, а особливо з тобою, святий Йосифе, тоді бачу великий недолік у моїх чеснотах. Тому прошу тебе, святий Йосифе, допомагай мені стати кращою, милішою Богові, до тебе ж подібнішою. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.